Ідея подарунку на день народження. Сьогодні я вам покажу, як намалювати гарну листівку на день народження. Я буду робити для дідуся, і в мене є спеціальний папір. Для цього мені знадобиться вода, три різних пензлика, палітра, аби змішувати фарби, і акрилові фарби. Спочатку змішаю потрібний мені колір. Ну а поки я змішую фарби, ви можете подивитися на референс. Спойлер, вийде зовсім інакше. Починаю я малювати небо. Ось тут же результат, тепер починаю малювати хмарки. Я думала, це найскладніше, але ні, все ще попереду. Змішую знову фарби. Тут я ніяк не могла підібрати потрібний мені колір. Вибачаюся за звуки на задньому плані, це мій хом'як. Тепер малюю пагорб. Тепер мені треба намалювати поле в різних кольорах. А ось тепер почалося найскладніше. Я ці ялинки малювала десь півгодини, якщо не більше. Результат в цілому непоганий, але могло бути і краще. Знову мішаю фарби. І малюю стебла квіточок. Тепер починаю малювати квіточки. Трохи закадрової зйомки. Стебла висохли і потемніли, тому наводжу більш світлим кольором. І ось тут я кардинально змінила картину. Вирішила додати овечок.
А ось результат. Тепер буду оформляти задню частину листівки за кадром. Ну що ж, і ось результат. Вже повністю дороблена листівка. Просто вирішила написати Happy Birthday і намалювати клоуна. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячна, якщо ви поставите лайк. До нових зустрічей!